Підготувала для себе список книг, які хочу прочитати у двадцять п'ятому році. Перша книга – це Робін Шарм «Клуб п'ять ранку». Ця книга для тих, хто хоче структуризувати своє життя і отримати натхнення для самовдосконалення. Наступна моя книга – це «Атомні звички» Джеймс Клір. Це практичний посібник з побудови корисних звичок і позбавлення від негативних, шкідливих. Наступна книга – це «Не змушуй себе вибирати» Барбара Шер. А це для тих людей, які мають багато інтересів і захоплень, але не можуть обрати один шлях. Звичайно, мені хочеться також прочитати українську класику «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. І наступна моя книга, яку я хочу прочитати, це Оксана Забужко «Музей покинутих секретів». Цей роман, що охоплює історію України через покоління. Пишіть в коментарях, які ви книги хочете прочитати.